Ага, понятно. Так. Що сьогодні взагалі не активно. Перше число, не всі хочуть заходити. Так, доброго ранку. Та вже ж день. <laughs> Всім привіт, хто доєднується. Так, зараз швиденько проведемо розіграш подарунків від МТЗ ОК. І далі підемо всі займатися своїми справами. Так. Чиназес. Так, привіт. Всім привіт, 21 людина у нас. Вподобайок щось трішки маловато. Так, привіт, привіт. Так, друзі, одразу хочу сказати, що не всі виконували умови розіграшу. Тому, поки є час, зайдіть, подивіться свій коментар і виправіть його. В слові, в вашому коментарі обов'язково повинна бути назва МТЗ ОК та АгроКанал Яготинщини. Якщо їх не буде, на жаль, ви не виграєте. Тому, поки є час, зайдіть, перевірте, щоб не бути потім якби розчарованим, да? І казати, що це все підстава, і це все там наіграно і тому подобне. Так, всім привіт. Привіт, хто доєднується. Буквально півгодинки якихось. І розіграш буде проведений. Кожному коментарю був присвоєний свій номер, по якому ми будемо генератором випадкових чисел будемо проводити розіграш. Відповідно, у нас є три призових місця. Це у нас перше місце — це бокове сидіння, плюс чашка, блокнот, сірники і дві наліпки від компанії МТЗ ОК. Друге місце — це у нас воздухан по кабіні, чашка, блокнот, сірники і дві наліпки, синя та червона. І третє місце — це у нас вогнегасник на кабіну із кріпленням, чашка, блокнот, сірники і дві наліпки. Так що так, значить, всі, мабуть, пішли зразу виправляти свої коментарі, тому що я вчора числа вам ставив і дивлюся, що із 284 учасників, на жаль, десь відсотків 60 неправильно написали. Привіт.
Як того лайка поставити? Так хто знає, як його поставити, аби я знав. <laughs> На відео знаю як, а тут не знаю. Так, 283. Ось іще один вчора прилетів коментар. Зараз 284. Так же ж правильно. У нас 3. Да, 284. Є. Так, 36 людей. Майже перша година. Так, ну що, не буду, мабуть, затягувати, да, будемо проводити. Бо у всіх є свої справи, певно. Так, значить, зараз ми переводимо камеру, не будемо, як то кажуть, тягнути бика за хвоста. <laughs> Так, де вона? Отак. Так, значить, показую вам. Видно нормально? А ну напишіть. Чик-чик. Так, і як було, значить, у нас отаке відео з отакою назвою. Так, видно. З отакою назвою. Тут були прописані умови. Ось вони. Бути підписаним на YouTube канал МТЗ ОК, підписаним на АгроКанал Яготинщини, поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, який буде містити слово МТЗ ОК та АгроКанал Яготинщини. І, відповідно, призи. Але оцей пункт, оцей, не всі виконували. Отак чисто вам зараз пролистаю, що ви могли подивитися. Видно, так? Да? Не у всіх є оте є слово, ті два слова. Тому, якщо не виправили і випаде ваш номер, на жаль, ви не зможете виграти. Будемо переігрувати. Так, значить, будемо ми розігрувати. Будемо ми розігрувати через отакий генератор чисел, через Google. Так, у нас, значить, 284 учасника. 284 учасника. Розігруємо, починаємо з третього місця. Третє місце у нас було яке? Так, третє місце у нас вогнегасник на кабіну і аксесуари. Чашка, блокнот, сірники і дві наліпки. Значить, у нас третє місце отримує, ставимо сюди 284 учасника. Так. І зараз третє місце хтось у нас виграє. Так, барабанна дроб, як кажуть. І У нас виграє 20-й учасник. 20-й учасник. У нас третє місце. Так, пишемо собі третє місце. Третє місце. 20-й учасник. Так, 20-й учасник. Переходимо. І шукаємо 20-й коментар. Так, якщо ми ставимо отак нові. 20-й. Це десь недалеко. 25-й. 21-й. І от бачите, про що я казав. 20-й номер. І ось коментар. Тун-тун-тун-тун-тун. МТЗ ОК і Яготинщик. Але ж, на жаль, у нас канал називається АгроКанал Яготинщини. Тому, на жаль, цей учасник у нас не виграє. Йдемо далі. Йдемо далі. Третє місце. Третє місце. Так. Погнали далі. 214. Так, переходимо. Шукаємо 214 номер. Так, це який у нас уже? 92-й. 219, 17, 15. Ось знову 214 номер, дивіться. Не виконані у нас умови, тому також чоловік не виграє. Але якби написав два слова, міг би сміло виграти чудові подарунки. Так, погнали далі. 176 номер. Так, повертаємось назад. 176. Так, 180, 170. 176. Стас Сахно. Активний підписник, який часто коментує, але, на жаль, також не написав ключових слів. А це свідчить про те, що не додивився, мабуть, відео до кінця і отак зробив, і не має тепер змоги виграти подарунки. Так, йдемо далі. Третє місце. Я думаю, це буде дуже довго. Так. Погнали далі. 273. Ну, може, хоч зараз пощастить комусь.
Так. Далеко. 274. І у нас є перший переможець. Так, 273. МТЗ ОК, АгроКанал Яготинщини. Є, пишемо. Так. Вітаємо. Ви виграли. Виграли третє місце. Так, 273 учасник. Третє місце. 273. Так, а ну подивимося, чи активний підписник, чи не активний. Два коментаря написав. <laughs> Ну нічого. Все буває перший раз. Ігор Петрович. Отак, все є. Так, мої є, МТЗОК є. Значить, далі у нас 273 є місце. Так, далі у нас іде. Хто там іде? Значить, воздухан по кабіні. Друге місце. Плюс сірники, ну, в общем, оці всі аксесуари. Так, друге місце. Погнали. Так, зараз ставлю вас отак. Отак, щоб видніше було. І генеруємо друге місце. Чиназис. 238. Так, дивимось. Дивимось, хто це може бути. 238. Отак. 238. Ну, все рівно, як би розіграш не провів, ви все рівно будуть казати, що все не так. <laughs> Як з тим екоджетом, да? Так, яке там число вже? 238. 235. 37. 38. І що ми бачимо? А ми бачимо, що немає ключових слів. Віталій Таран. Так, на жаль, Віталій Таран у нас не виграє, тому що не виконав наші умови. Йдемо далі. Так, отак ось поставлю. Генеруємо на друге місце учасник номер 32. Піднімаємося тепер вверх.
Так, яке у нас тут? Тут десь, мабуть, 55, 29, 31. У нас був 32 номер. 31 і 32. Є у нас другий переможець. Константин Колонбітько. Вибачайте, якщо неправильно назвав. Так, МТЗОК, АгроКанал Яготинщини, вітаємо з наступаючим роком. Нехай МТЗ заводиться з півоберта, техніка не підводить, а в господарстві завжди буде врожай. Удачі та й мир. Дякую за класний та корисний контент. Чоловік нам написав аж один коментар. <laughs> Ну, все рівно один коментар написав, але виграв підписку. Ми маємо. Так, це у нас учасник 32. Друге місце. 32 учасник. 32 учасник є. Так, пишемо. Вітаємо. Чикс. Так. Є ж, да? Право. 32 місце. Що це я не бачу, що воно написало? Зараз перевіримо. Так. Ось цей чоловік. Так, да, вітаємо, виграли. Друге місце є. Так, тепер переходимо до що там розіграш. Вже хтось виграв, да, вже два місця розіграли. Передивіться, що ви були там правильно написані, бо не всі виконали, на жаль, умови. Тому вже було багато учасників, які не змогли виграти, так як перші 10 секунд відео подивилися, тякнули того плюсика чи ще щось там. І все. А тут умови були трішки не так. Треба було написати коментар, який буде містити слово МТЗ ОК та АгроКанал Яготинщини. Умови простіші були. Так, у нас перше місце. Бокове сидіння, чашка, блокнот, сірники і дві наліпки. Червона та синя з написом МТЗ ОК. Так, переходимо до першого місця. Так, генератор чисел наш. Перше місце. Погнали. Тутух, 58. Так, шукаємо 58-й коментар.
51, 56, 56, що це тут вискочив? Це 57, 58. І 58 номер у нас міг би виграти, але не виконав умови, про що я вже не один раз кажу. Так, чоловік у нас написав аж один коментар. Ну, це понятно. Так, йдемо далі. 69. 69. 62, 65, 68, дуже близько. І 69 у нас також не виграє, тому що не виконав <laughs> наші умови. Отак от, бачите? Так, йдемо далі. 48. Піднімаємося вверх. 46, 47, 48. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю всім щастя, здоров'я, достатку, гарних врожаїв, головне миру, МТЗ ОК і АгроКанал Яготинщини. Ви круті. От бачите, чоловік прочитав десь чи подивився і змінив, тобто виправив свою помилку. Він у нас написав аж один коментар. <laughs> Ну, все рівно, бачите, виграв перше місце. Так що отак. Вітаю, ви виграли. Бо у нас із Екоджетом щось там трохи не помирилися учасники. Ви виграли перше місце. Це у нас 48 номер. Перше місце. Так що, отак, отакий у нас вийшов, друзі, з вами розіграш. Отакий вийшов розіграш. Хто приймав участь, дякую. Хто мав змогу виграти, ті виграли. І хто дивився відео, так само якби мали більшу змогу виграти. Тому що, як я сказав, із 284 учасників у нас мали змогу виграти лише десь учасників максимум 70-80, отак. Так що всіх вітаю, да, всі розходимося посівати. Да. Всім дякую, що зайшли. 44 людини дивилися, не було, ми не затягували, 20 хвилин провели розіграш, розіграли, тому обов'язково постараюся, щоб ці люди, які виграли, обов'язково зняли відео. О, Стас Сахно зайшов. Стас, ти мав змогу виграти, твій номер випав в цьому.
Чи друге, чи перше місце, але, на жаль, ти не виконав умови, тому ти не виграв. Так що прямий ефір ми обов'язково збережемо. Хто захоче передивитися, обов'язково передивиться і матиме змогу подивитись, чому він не виграв. Так що, якось так. Всім пока. Гарного нового року, гарно зустріти його, щоб у вас все було добре, були хороші врожаї, був нарешті мир і було головне здоров'я. Так що, якось так. Буде здоров'я, буде все. Всім пока. Так, тепер треба його виключити якось. Так, зупиняємо.